Слава Ісусу Христу! Здоровенькі були, дорогі друзі, козаки та козачки. Сьогодні ми знаходимося в Трахтемирові, в самому серці козацької столиці. Це колишня козацька резиденція. Знаходиться вона в Черкаській області, в Канівському районі. До Трахтемирова належали такі літописні поселення, як Заруб, місто Заруб та Монастирок. Сьогодні вони затоплені Канівським водосховищем. В Трахтемирові була найважливіша козацька святиня – Зарубинецький монастир. В Іпатіївському літописі в 1096 році згадано місто Заруб своїм монастирем. Біля міста на Дніпрі був Зарубинецький брід. Ці землі були свідками існування багатьох культур – скіфської, зарубинецької, черняхівської, давньоруської, сучасної, української. Першим гетьманом в Трахтемирові був князь Богдан Ружинський. Король польський і великий князь литовський Стефан Баторій надав місто козакам з умовою, що вони будуть захищати границі від татарських нападів. І при потребі будуть виставляти 6 тисяч козаків. Для гетьманів в Трахтемирові був призначений Трахтемировський замок. А статус козацької резиденції Трахтемирів дістав у 16 столітті, коли в 1578 році під тиском запорозьких козаків король Стефан Баторій офіційно передав його у володіння запорозьким січовикам. Саме тут працював козацький уряд, обирались гетьмани, приймали козаки іноземних послів і майстрували козацькі флоти. Звідси козаки виходили у далекі походи. А зараз ми, друзі, йдемо до могили великого воїна, козака Мухи. Як я казав вже в одному з відео, цей козак, коли виходив на бій, всі бусурмани, вороги Христові, міняли свої підгузники. Він був дуже страшний для них. Царство небесне тобі, воїне козаче. І вічна слава. Гарний друг Кучми, олігарх Ігор Бакай, колись захотів построїти тут, побудувати собі маєток. Ох, дивіться, що з нього залишилося. Він згорів двічі. І цей маєток він будував на козацьких могилах. Не буде щастя такому дому ніколи. Йдемо далі. Першим спадкоємцем в Трахтемирові був канівський та черкаський староста Остафій Дашкевич. Він заповів Трахтемировські землі Києво-Печерській лаврі разом з Зарубинецьким монастирем в Трахтемирові і всіми прилеглими землями. Король Сигізмунд І підтвердив цю передачу земель до Києво-Печерської лаври, та незабаром Трахтемиров був знищений татарами. За історичними документами 1545 року Зарубинецький монастир Пречистої Богородиці був знищений. В живих зостався лише один чернець, один монах. До монастиря належали орні землі, Боброві гони, озеро. Згодом Печерський монастир віддав Трахтемирів з усіми землями Київському замку. 1552 року тут вже було поселено 7 родин. Сигізмунд III підтвердив привілеї низових запорозьких козаків, надані Стефаном Баторієм. В Трахтемирові був прийнятий посол цісаря Рудольфа до низових козаків Еріх Лясота, який приїжджав на низ в 1594 році. Саме на давній козацький скарб козаки-запорожці знову відбудували Зарубинецький козацький монастир і шпиталь. І там лікувалися поранені козаки. В 1618 році Зарубинський монастир називали Успенським. Архімандритом там був Езекіль Куркевич. І в цьому монастирі часто перебував Петро Конашевич Сагайдачний. До монастиря належав привіз на Дніпрі, озера та пасіки. Місце було добре захищене з трьох сторін Дніпром, а з четвертої сторони – горами. Саме тут перебували Криштоф Косинський та Северин Наливайко. Деякий час Трахтемиров був забраний від козаків, а в 1617 році знову був наданий привілей завдяки Петру Конашевичу Сагайдачному, який дуже-дуже полюбив це місто. В 1621 році сюди приїжджав єрусалимський патріарх Феофан III. Він посвятив Езекієля Куркевича на єпископа Володимирського Брестського. Приймав патріарха Петро Конашевич Сагайдачний і провадив його з почотом 3000 козаків. І ці 3000 козаків супроводжували його саме до кордону. Після смерті гетьмана Петра Сагайдачного його наступником став місцевий шляхтич Олівер Голуб, який був при Конашевичу. Козаки тут побудували тоді знову свій замок. До сьогодні в Трахтемирові збереглося старовинне кладовище, яке вважається козацьким, з кам'яними хрестами різноманітних форм. Традиція козацького поховання збереглася тут надовго. Вважається, що перші поховання козаків з'явилися тут ще за часів гетьмана Сагайдачного, приблизно у 1617 році. І ось, друзі, такий цікавий факт, ось така старовинна козацька могила. Тут ми бачимо козацький крест, який домінує над півмісяцем. Це означає, що православна віра козацька домінувала над ісламською вірою.